Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля.
Дозвольте мені привітати нас всіх з 25-ю річницею незалежності нашої держави. Незалежність – це споконвічне прагнення української нації. Про цей день мріяли багато поколінь наших українців. І лише ми з вами сьогодні можемо відчути цей день, відчути це свято, стати господарами на власній українській землі. Ми не маємо права втратити цю свободу. Ми не маємо права втратити нашу незалежність. І особливо сьогодні, коли ворог топче нашу українську землю, коли на сході нашої держави йде кровопролитна війна. Ми маємо вистояти і перемогти. Ми маємо виправдати сподівання наших попередніх поколінь, сподівання наших дідів та прадідів. Сьогодні, коли ми з вами будуємо нову державу, ми несемо відповідальність перед майбутніми поколіннями, перед тим, щоб наші діти і внуки могли пишатися нашою українською незалежною державою. Я впевнений в тому, що нам, українцям, хватить сил і талантів, вміння і бажання збудувати велику і єдину, багату і процвітаючу українську незалежну державу. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Свято вас! Слава Україні!
Нам Україну храни, дай її волю літа. Зі святом вас всіх! Слава Ісусу Христу!
Калуська міська рада, так як і Калуська громада, завжди була на вістрі всіх подій у Україні. І зараз, у часи боротьби на Сході за незалежність України, Калуська міська рада приймає активну участь у всіх подіях в державі. І то ще раз святом вас, калушани, депутати щиро вітають вас.
За відданість батьківщині, непохитну віру до перемоги, відвагу в боях за цілісність і суверенітет нашої держави, особистий приклад героїзму в боротьбі з сепаратизмом і тероризмом у східних регіонах країни та з нагоди Дня Незалежності України нагороджується медаллю за гідність та патріотизм.
Концевич Олексій Валерійович. Павлюк Володимир Степанович. Тичинський Олег Васильович. Токмаков Віталій.
Її сини сьогодні.
Поки ми живі, хіба сказав великий гетьман України, бо українців не згасне полум'я слави героїв.
Рік тому назад, 24-ту річницю незалежності України, я зі своїми побратимами святкували в складі 3-ї роти 131-го окремого розвідувального батальйону на самій передовій лінії на Донбасі. Ви знаєте, рік тому назад ми з хлопцями мріяли, що війна до цього часу вже завершиться. Ми мріяли, що кожен приїде додому і побачить щось краще, побачить зміни. Війна триває далі, нічого не змінилося. Приїхали сюди, а тут депресія, апатія. Народ Впав духом. Але знаєте, це в порівнянні. Ви просто станьте на місце тих людей, які втратили свої будинки. Станьте на місце тих людей, які живуть під обстрілами, які втратили близьких та рідних. Ті люди лягають спати і не знають, чи прокинуться. Ви лягаєте спати і впевнені, що встанете вранці. І не буде ні мін, не буде снарядів. Все буде добре, все буде продовжуватися. Тому все в порівнянні. Я хочу, щоб, починаючи буквально з цієї хвилини, кожен з вас взяв себе в руки, перестав себе жаліти. Ніхто вам на тарілці не принесе Україну, ніхто вам на тарілці не принесе хороше життя. Ви повинні кожен працювати, тяжко працювати над собою. І коли ви впустите в свої серця Україну, так як це зробили солдати, тоді у вас повністю все поміняється, повірте мені. Почнете ви себе поважати, почне вас поважати світ. В цю хвилину хочу вас привітати. Хочу побажати вам не миру, повірте, не миру, а цілковитої перемоги над ворогом. Слава Україні!